Тільки що був удар. Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні я на риболовлю прийшов. Е, Сьогодні я буду рибалити не на чистому, як я завжди. Е, Ну, в останні кілька відосів рибалив, а піду сьогодні в корчі. Хочу попробувати, якщо щука не клює на, на глибині, ну і в принципі на відкритій воді, то попробую її пошукати в корчах. Так, друзі, переходжу на наступне місце. До речі, дивіться, обвалилось. Берег обвалився. Е, ще й болото трошки стромнувато, якщо чесно, ходити, тому що ну, я ще не хочу відкривати сезон купання в воді. А якби це було літо, ще може було б класно. Хоча ні, не було б класно, класно, тому що в мене в кармані телефон, снасті, камера. Оце все, щоб залишилось в воді, то не дуже хочеться. Я, блін, тільки що так тупанув жорстко. О, все, нормально. Так, друзі, проходимо далі. Я не знаю, ні, наверное, краще отак от обійду. Жесть просто. Звісно, місця, місця перспективні. Якась риба тут по-любому живе, може вона не клюне, але якась риба тут по-любому живе. Це на цьому місці я піймав дві щуки за життя. І був один зріз. Вон якийсь мальок вже пригає. О, блін, це, звісно, мої точні закиди прям. Точність закидів зашкалює просто. Ні, мостик, <laughs> іди, іди далеко, потому що я на цей мостик колись, ну я ще не падав, слава Богу, з нього, але знаю, случаї були, то що падали. А мені зараз упасти це буде дорого. І камеру, і телефон, і повербанк намочити. Вон, дивіться, якась чорна, чорна вода чи щось. О, ладно. Такі закиди в берег, можна сказати.
Треба було в резинових чоботах іти. Так я, я би міг стати сюди, де заманеться. Так, ну, стою майже в воді, але на ноги вода не попала. Друзі, в мене щось впали перегляди. Давайте піднімайте перегляди, а то дуже мало. І, до речі, ми з Матвієм зробили телеграм-магазин, совмісний, можна сказати. Я там продаю свої приманки, Матвій продає свої приманки. Е, ціну вже побачите в самому телеграм-магазині, я залишу ссылочку. Е, там ми виставляємо, оп, ми там будемо виставляти, як наші приманки працюють, та й, в принципі, будемо продавати. Зараз знижки, до речі, хороші у мене. тридцять п'ять гривень пачка Ізіків і двадцять гривень пачка е, ізі, е, цих е, імпактиків. Оригінальні імпакти двісті сімдесят стоять. Але там мінімальний два і вісім, а в мене два дюйма, що підходить для пасивного окуня. Зараз я, звісно, на них не, не ловлю, тому що, тому що поки що ще собі їх не робив. Хочу, коли буде вже більш холодно, коли, ну, може, з льоду, знаєте, то на мормишку так наживить, подигрувати, то теж буде крута тема. Продаю приманки по пачкам, до речі. Не, ну, не, по одній штуці не продаю. Класику, яку ви всі любите. Ну, ті, хто ловили рибу на, ну, на джиг. Свінг трьохдюймовий. Сама, як, як на мене, ну, от, після Easy Shiner. Easy Shiner в мене працює вперше за все. Все. Все.
Easy Shiner в мене саме краще працює на половлі щуки. Окуня він у мене не ловить, хіба в розмірі два дюйми. А от свінг, ну, кстати, поставив зараз не свінг, поставлю, а тестову приманочку. Це цей Custom Lake якась. Я, до речі, коли ловлю щуку, оснащаю його не як хробака. Я, е, чесно, дуже не люблю такі приманки, які треба оснащати от саме так. Але з Custom Lake це працює так, то що от я зараз поставлю груз п'ять грам. Тут муляка, він груз впадає в намул, приманка отак от на офсетничку стоїть і хвостом своїм від, ну, від інерції віляє. Ну, да, воно плюс-мінус так. Е, на муляку піднімає, ловить. Е, і має так ловитися риба. Ну, по ідеї, повинна. Раджу, до речі, до речі, цю приманку саме в рибалці по корчах. Чому? Тому що для облову такої, як чиста вода, там, от, там де велике плесо, там де типу, немає всяких корчиків, ну, як мінімум, то що видно, раджу ставити якісь віброхвости або твістери. Тоді вони якби рибу приваблюють з далекої відстані. А це для точкового облову, наприклад, я бачу, там, тут в мене йде канал, допустим, чи корчик якийсь є. Там, де я знаю, то, що має ховатись хижак, я просто кидаю коло цього корчика або на, коло канала і, ну, іноді буває ловлю, іноді буває не ловлю. Це класика. Тому що буде вже темненько. О, отак от вдоль, вдоль корчів. До речі, місце класне. Може, ще опробую його рачками. Якщо рачки мені нічого не, не дадуть, то може ще м- віброхвостами. Йо-моє. О, спасся. В корчі летіла приманка.
Так, друзі, тільки що був удар. Дивіться, на приманці тупо зуб залишився. Е, релакс копита, ну или копіто, як воно так, не знаю, називається. Е, хвилеподібна така проводочка. Ну і, будь ласка. І була покльовка. Клюнула майже з виброса. Ну, типа, ну там є корчик такий, вам, мабуть, видно не буде. Е, і приблизно від нього метрів два в мою сторону. Ну, що, ну щось, типу такого. Ну, і ця приманка взагалі пережила вже дві покльовки ось сьогодні. Такі от два навіть. Два пагези. Це перший, це другий. Е, третій, оце от зверху трошки пошкоджена лопата. І отут я трошки запаяв. Але це вже було не сьогодні, а це вже було, ну, понятно, це було давно. На початку, на початку осені це було. Ова, ой, трошки в камеру дав. Так, так, друзі, ну, коротше, порибалив. Е, поставив вже коливалочку з металевим повідцем. Ну, нічого не клює, тому, друзі, буду завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь, забуваємо ще за підписників. Всім удачі, всім пока!